Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу руїни замку князів Корецьких. Ми пройдемося по залишках споруди, заліземо в підвали, подивимося на архітектуру і поговоримо, для чого він будувався, та й в цілому, що з ним відбувається зараз. Це буде простий, але цікавий огляд. Так, що це взагалі за тема? Це навіть не моє, а це замок сім'ї Корецьких. І зараз ви почуєте, хто такі Корецькі. Саме так, це руїни замку князів Корецьких, і вони, до речі, це родина, одна із найвпливовіших була на той час на Волині. Коли вона будувалась? У 1386 році князь Федір Острозький розпочав будівництво фортеці та її укріплень. Насправді, тільки уявіть, скільки років цим стінам, ну, принаймні тим, що з каменя. Замок не лише захищав місто, а й був резиденцією династії, що мало велике володіння та тісні зв'язки з польською шляхтою. Хочу звернути вашу увагу, до речі, на те, що тут покошено, і це прям дуже круто, це прям дуже тішить. От зацініть. Тобто ми ось навіть туди аж тачки заїхали. І вся ця територія біля цього маєтку, вона покошена. Це прям дуже приємно. Але дуже гарно. Зацініть. Дуже гарно. Хорош. Ну, це ж на башню може впасти така каменюка. Нормально так. Ще й не клином, ось дивіться. <laughs> А що це? Оцей камінь, бачите, оцей камінь, то в принципі оце, воно в протилежний бік клин. Воно ж навпаки випадати буде. Тобто клин повинен бути ось так. І він виходить, не буде випадати. Це моя професійна. Вердикт мій професійний. Ой-ой-ой, там клеми видно ще. Клеймована цегла, клас.
Зацініть. А? Макс, неси сокиру. Також хочу звернути увагу. Бачите, ось одна полоска, друга полоска. Ну і тут якийсь теж жолоб. Тобто в цеглі жолоба. І мені цікаво, чи це таки на початку задумувалось і цегла вже відразу з таким виямом. Чи щось було можливо. Типу якесь там обладнання, не знаю, якесь там цепі, мотузки і щось постійно взаємодіяло з цеглою. Було якесь тертя. І воно просто стерло його. Бо прям чіткі лінії, ви бачите, да? Цікаво. Ваші роздуми, що це може бути? І ну, прям до центру, умовно, трошки нерівно, але бачите, в два боки розходиться. Ой, ще сильно потемніло. Трохи інформаційної духоти, але, як на мене, цікавої. Протягом 17 та 18 століть Корецький замок був перебудований на зразок палацу. Востаннє в 1780 році його перебудував князь Юзеф Клеменс Чарнецький. А в 1832 році палац замок згорів, і відтоді в ньому не проводилось жодної суттєвої реконструкції. Щоправда, в 1920 році вже власник руїн цього замку намагався провести певні роботи і реконструкції, але воно все заморозилось до сьогоднішнього дня. До речі, саме цей замок намальований на гербі та прапорі міста Корець чи Корець. Ну, ви зрозуміли. Цікаво, як на мене. Тут котик живе. Чиксі портал.
Також цікаве спостереження в контексті будівництва. Дивіться. Ну, тобто стіна. І фрагменти з каменя. А там 99,9% це цегла. Також воно теж, дивіться. Також он там трохи далі видно. Ось. Прям дуже цікаво, як чином, не яким чином, а навіщо? Мені прям цікаво, навіщо? Тобто, яка логіка в цьому, дивіться. Яким чином обирався матеріал? <laughs> Дивіться. Ось один матеріал і цегла. І воно. Печери, типу. Цікаво в контексті архітектурних його особливостей, це те, що мене найбільш, мабуть, зацікавило, що це поєднання каменю і цегли. Трохи порившись в інтернеті, стає більш зрозумілим, чому це дивне поєднання. Це просто нашарування, можна сказати, різних епох. Тобто ці залишки, нижні яруси, грот, там де я ходив, все, що з каменя, це то 16 століття і саме це залишки цього замку князів Корецьких. А от цегляні — це вже наступні перебудови, це вже 18 століття. Коли замок став палацом Чарторийських і далі, і далі, і далі. Ну, ось, наприклад, оце подивіться. Це клепали просто з чого було. Не дуже виглядає професійно, відверто кажучи. Ось таке ось теж дивне поєднання каменя і цегли. Як і тут далі, в принципі, теж все це продовжується. Дуже дивне поєднання. Та й в цілому ця вся конструкція, вона суміш каменя і цегли. Можливо, я вже вам показував, або ви зараз побачите таку досить просту схему поєднання, як воно відбувалося. Коротше, дивіться.
Тобто ця схема показує, що в Корецькому замку 16 століття збереглися камінь, це фундамент, нижні мури і так далі. А надбудова — це 18 століття, виконані цією червоною вже цеглою. Там річка. І це величезний пагорб. Не знаю, штучний він чи природній. Мені здається, що він природній. Тож це фортеця на пагорбі. Так, до речі, оця річка, яку ви щойно бачили, це річка Корчик. І виходить, що замок стоїть на пагорбі, і з усіх сторін він захищений з одного боку річкою, а з інших боків урвищем, таким типу проваллям. А це, як я сказав, провалля чи урвище, міст, по якому ви зараз побачите, як ми проїжджали, він був спочатку підйомний міст, а вже пізніше цей кам'яний віадук, який зберігся до сьогодні. Так. Я лізу в цей город. Оп. Вон та дюрка. До речі, я не думаю, що вона просто вибита, а вона якась, ну, типу, комунікація, щось умисно зроблено, цей отвір. Ну. Це ж таке от приміщення. З якимись отворами, полицями. Не знаю, що це, для чого. Але теж, думаю, умисно зроблено, бо бачите, цей край, він досить рівненький. Ну, а далі там його хтось щось долупашив. Тобто, бачите, там ще з такого каміння. Тут уже з цегли. Ого, хорош, дивіться. Це сплошним кадром суцільним одним. Ага, ми обійшли її. Цікавенько. Як я тащусь від цих полукруглих арок з цегли. Як же ж все-таки це все добре зроблено, гарно і досить якісно, скільки воно все стоїть. Можна полетіти.
Дуже дивно все це зроблено, я не розумію до кінця. Якось чому поєднання таких матеріалів? Чи це в один час робилося, потім в інший? Ось дивіться, будівельники. Тут нібито як штукатурилось. Чи щось іще було. Бачите на стелі? Видно, нібито як штукатурка, ще залишки. Цієї глиняно-ізвіскової. Бачите? Також ось ніша. Якась. А там підземелля є. О, ця кімнатка побільше. І там іще одна підземелля. І туди пішов вхід. Туди воно наверх, сюди. Я звідти прийшов. Ого, потужно, да? І ось димохід, наче якийсь. Димохідний вивід. Чому я так говорю? Бачите, полукругло жолобок нібито. І там наче обугрене воно таке. Але ж там наверх нема ніякої отвору дирки. Блін, що воно таке? Да, цікаво. Дуже цікаво. Зацініть. Це вікно. Ви зрозуміли? Це вікно. Ось де я. Це вікно. Оце прикол. Ще хід. Жесть просто. Оце тут масштаб. Капає, бачите? Яка тут земля. Якийсь челік, може, хтось і жив навіть. Я не сумнівався. Ніша, як завжди, теж щось таке. І трошки все слизьке, я чуть не впав. Да.
А ото куди йде? Опачки, мені це цікавенько. Куди то йде? Коротше, тут печера, блядь. Ціла купа підземель. Я не знаю, що воно. Оце мені цікаво. От сюди зайди, будь ласка. Мені оце цікаво, що там. Ну давай я підзніму. Дістанеш?
Я не вимикаю.
Взяв. Так. Ну, Макс. Ось така кімнатка тут. Маленька кімнатка. Але маленька кімнатка. Якась дивна дуже. Але щось туди йде далі. Ну, ні, нікуди тут не йде.
Подвал такий мощний з камня, реально.
Там нікуди далі не йде. Якісь дири хтось щось наробив. А може, це якісь гадюки тут? Що це за дири все? Якісь гадюки. Ха. Скалопендри, поняв тут. А я лажу. Але дивна кімната, слухай, дуже дивна кімната. Коротше, підписуйтесь на цей канал, ви будете бачити отакі різні гроди, замки, доти, різні інші фортифікаційні споруди і не лише. Тому ви знаєте, що там чик-чик-чик робіть. Ой, щас я впаду туди. Блін. Що по стилю в цьому замку? Це від готичних і ренесансних його частин. Це те, що з бетону, вибачте, з каменю. І до більш пізніх його перебудов і реконструкцій. Те, що з червоної цегли, це барокових. От якось так. Жесть. Тут джерело б'ється сюди. Пробивається. Ви бачите? Все капає. Ну, джерело, ґрунтові води. Це ж підземелля. Ж ми під землею. А ось гляньте, теж вивід якийсь.
Що воно, куди воно це все діло йде? Цікаво, реально дуже цікаво. Тут сирість, не, ну, тут вологість, але тут не сирість. Дивно. Теж дивно. Любителі потрощить все, хтось щось кудись копався. Не знаю навіщо. Отак воно виглядає там заді мене. І воно вивід туди. Ну, був би тут камін якийсь. Камін. Ну, ладно, я розумію. Для чого робили в таких спорудах такі виводи? А? Хто знає? Ого, не сфокусовано нічого. Ні, сама така архітектура мене вражає. Порившись в інтернеті, чесно кажучи, знайшов таку дивну думку. Те, що оце поєднання фактуру оцієї червоної цегли і от того старого каменю, це підкреслювало оновлення його частини. Типу, цю цеглу підкреслювало якимось боком, я не розумію. І ще й показувало сучасність власника. Трохи дивно. Не розумію. Але отака думка. Тобто фішка в чому? Можна було б вже ж зруйнувати вже і побудувати все з цегли. Або якось адекватніше поєднати. Або вже з каменя добудувати. А тут оце поєднання фактури, не знаю. Але відверто кажучи, все рівно я до кінця не розумію. Чому? Тому що там прямо вмонтовані в цеглу фрагменти каменю. І трошки дивним чином вмонтовані. Тобто воно водночас робилося. Не пізніше, а воно робилося послідовно, вмонтували на щось оцей каменюку і далі будують з цегли. Вмонтували каменюку, далі будують цегли. Або якісь дірки заробляли. Але ну, пишіть ваші думки, особливо ті, хто фасади робить з цегли і все таке, або архітектори. Мені цікаво почути більш компетентні думки на рахунок цього, ніж які я вам озвучую. Тут в кущах видно, бачите, основу. Тут типу фундамент чи щось таке. Бачите, він був обштукатурний.